Кричиш постріл.
На полігоні військові 128-ї бригади ТрО навчають солдатів стріляти з гранатомету.
Це гранатомет РПГ-7. Він для враження ворожої техніки легкоброньованої. Можна танк, якщо удачно впадеш.
Боєць Володимир каже, спочатку відпрацьовують техніку тримання вогнепальної зброї.
Ми сьогодні научимо стріляти просто. А щоб попадали нормально, ну, треба буде ще декілька пострілів зробити.
64-річний військовий доєднався до ТрО 27 лютого минулого року. Чоловік з Луганської області. Розповідає, працював залізничником, вийшов на пенсію за віком. Після початку повномасштабного російського вторгнення з дружиною евакуювався до доньки у Дніпро.
Ворог прийшов, треба захищати свою країну. Пішов в воєнкомат, я не пішов за віком, а пішов в ТРО. А там брали тоді всіх, тих, хто служив колись. Був у боях напередку постійно. Зараз трохи мене вже придержують, вже як то мені важкувато тут. Знайшли мені тут, я з поповненням працюю. Якось так. Допомагаю чим можу.
Свої вміння вдосконалює 20-річний Данил. Він наймолодший серед солдатів. Розповідає, 14 років професійно займався спортом. Він – кандидат майстра спорту з рукопашного бою. 2 місяці тому вирішив піти на фронт.
Війна ж йде з 14-го року. Та ну, в 14-му році мені було 10 років. Якщо в мене там будуть діти, там, не хочу, щоб вони воювали. Дуже вдячний тим людям, які воювали так само за мене. З 14-го року проливали тут свою кров та давали мені змогу рости в незалежній державі.
Граната! Бо! Тра-та-та-та-та!
Враг сверху. Та-та-та-та-та-та-та.
Крім стрільби, бійців навчають тактиці. Для цього 20 солдатів ділять на групи та імітують переміщення окопами.
Та-та-та. А что ты не контролишь вверх? Ты ж должен верха контролить. Смотри, ты когда идешь, ты контролишь не только свой первый номер. Первый номер всегда контролит 12 часов.
Військовослужбовець Ренат каже, найголовніше в тренуваннях – наблизити їх до реального бою.
Вже сьогодні, третє заняття, і вони вже дуже впевнено евакуюють поранених, імітують поранення, евакуюють. Ми безперервно отримуємо поповнення, то продляється. Тобто ми продовжуємо підготовку вже знов прибувшими. От. Потім ми проходимо злагодження, де вони відпрацюють вже поділені на групи, тими групами, котрими вони будуть виконувати бойові завдання.
Також, каже Ренат, навчають злагодженій роботі в команді.
Я намагаюсь виховувати військових у В такому вигляді, що усі ми, ну, ми усі побратими, ми усі равні. Тобто десь там, подалі від фронту, ми маємо якісь звання. А чим ти наближуєшся до лінії фронту, до орків, то там вже працює, ну, таке як братство.
Після двотижневої підготовки на полігоні солдати почнуть виконувати бойові завдання. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.